Фармадол. Забудь про головний біль.
Буквально за тиждень, з сьомого по дев'яте грудня, в Польщі проведеться спеціальний саміт World for Ukraine Summit. Цей захід проводиться під патронатом Міністерства закордонних справ України, Міністерства економіки та Міністерства охорони здоров'я. Як сказав Єгор, там буде величезна кількість е, високопосадовців, різноманітних зірок. Навіть Річард Бренсон, всесвітньо відомий підприємець, приїде. Е, Можливо, можливо, все може бути.
А може там до України заїде з Жешува, там, в принципі, потяг прямий.
Ну і наш Жан Беленюк, він також представлятиме Раду з питань молоді та спорту е, на цьому саміті. Жан, до речі, єдиний спортсмен, який виборов олімпійське золото на, для України на Олімпіаді в Токіо. Він, нагадаємо вам, боєць греко-римського стилю. Ну а в дві тисячі дев'ятнадцятому році за результатами парламентських виборів став депутатом Верховної Ради. Зараз поговоримо про все. І про саміт, і про відбудову зруйнованої, на жаль, спортивної інфраструктури України. Питань багато. Жан, запрошуємо тебе.
Жан Беленюк, будь ласка.
Проходь до нас.
А, раді тебе бачити дуже. Привіт.
Вітаю, вітаю, вітаю,
Доброго ранку тобі ще раз.
Привіт.
вітаю, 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 вітаю,
А,
Доброго ранку.
вітаю.
Рада побачити.
хто не знає, Жан знімав стрес вихідними.
Проходь.
Ми тебе вітаємо. Цієї неділі національна першість греко-римської боротьби. А, просто так, да, походив в зальчик.
Вітаємо.
Да. <laughs> Вітаємо тебе.
Трошки, да, да, розм'явся, дякую, дякую.
Розм'явся, слухай, ну нормально ти розминаєшся.
Слухай, в тебе зараз часу вистачає взагалі поєднувати підготовку до змагань і отаку величезну кількість роботи?
Справа в тому, що наразі я тренуюся, як, напевно, там всі депутати, хто тренується в Верховній Раді, тому що я витрачаю не більше там однієї е, з половиною години на тренування, там, коли є час.
Угу.
Просто мій багаж е, досвіду дає мені можливість до, до сих пір вигравати, м, принаймні, чемпіонати України. Тому.
Так, сідай до нас трішечки ближче.
А, тобто, Неля хоче роздивитись тебе, да, <laughs> да, да, знаєш, як в гостину прийшов, бо я тебе вже погано бачу.
Давай, ми тебе... Ми тебе... <laughs> Ну так десь, десь,
Да.
Так, так, так.
десь дуже далеко сів.
А, тобто, слухай, якщо я правильно зрозумів твою логіку, то зараз ти, в принципі, не займаєшся стільки, скільки має займатися спортсмен професійний, а, і витягуєш на старих запасах своїх.
Мгм.
Національну першість ти ще нормально береш так, без всякого, да?
Ну тобі цього вистачає просто, да?
Та, типу, знімаєш просто стрес вихідними. А от Олімпіада в Парижі – це вже питання окремо. Якщо так далі піде, то, в принципі, може вже...
Подивимося, час покаже. Для того, щоб претендувати на високі позиції на Олімпіаді, треба тренуватися постійно. Справа в тому, що я, умовно кажучи, півроку тому виграв відбір на чемпіонат світу цьогорічний, але поступився своїм місцем, тому що я усвідомлював, що та кількість часу, яка, яку я приділяв саме підготовці спортивній, вона недостатня для того, щоб гідно представити Україну на чемпіонаті світу.
Так.
Тому я якби...
Круть. А амбіція є твоя особиста зараз?
Круто.
Чемпіонат світу ні, Європи ні, Олімпійські ігри під питанням.
Е, ну, світу зрозуміло. А олімпійські?
Угу.
Все-таки є амбіція. <laughs> Слухай, давай повернемося до, е, да, про саміт, тому що ми фактично тебе з, тут з корабля на бал відправляємо, да?
Так, тепер про саміт.
Ти їдеш у Жешув. Що це взагалі за історія? Що ти там будеш робити і чому це важливо?
Це е, саміт, який буде проходити в Польщі, в цьому місті, і головна мета – це, ну, як для мене, це привернути е, увагу ще раз, е, особливо спортивної громадськості, ну, в принципі, не тільки, не тільки спортивної, з приводу того, що в якому стані зараз знаходиться Україна саме в контексті спорту.
Угу.
Саме е, у нас більше ніж сто інф- інфраструктурних об'єктів по всій країні зруйновано.
сто тринадцять, як каже міністр молоді і спорту, та?
Так.
Це от я зараз зачитаю, навіть щоб люди знали, ми можемо навіть трошки показати.
На,
Фехтувальний зал у Харкові, Миколаївський фаховий коледж фізичної культури, стадіон «Чемпіон» в Ірпені, плавбасейн, льодова арена в Маріуполі. Ну це так, просто такі ключові якісь знакові історії.
Абсолютно, абсолютно. Наші спортсмени зараз дуже часто а, м, тренуються за кордоном, тому що просто умов всередині країни немає для цього. І крім того, а, вони ще й виборюють а, золоті медалі на всіх там першостях світових, е, міжнародних, європейських. Тобто спорт живе, спорт іде вперед, але звісно, що після е, нашої перемоги нам потрібна відбудова, і багато хто е, з міжнародних м, федерацій долучиться, ну, принаймні обіцяють долучитися до е, допомоги нам, тому що нам потрібно буде відбудовувати всю цю інфраструктуру для того, щоб наші спортсмени мали змогу тренуватися саме у себе вдома.
Угу.
Слухай, ну давай, це зараз так умовно дуже буде, да? Але от за попередніми збитками приблизно сто шістдесят мільйонів доларів треба на відбудову того, що станом на зараз вже зруйновано. Допускаємо, що нам дадуть такі гроші, або вони в нас будуть, або будуть якісь меценати, бізнес і так далі, і тому подібне, бо підтримка західна. Скільки часу нам потрібно на те, щоб це все відбудувати і повернути наших спортсменів потім в Україну?
Ну, це точно не питання тижня, це роки. Це роки, на жаль, але тим, тим не менш, в будь-якому випадку нам потрібно це буде зробити. І, е, звісно ж, ті спортсмени, які наразі е, м, вимушені бути поза межами країни, не бачити своїх рідних, близьких, тренуватися, умовно кажучи, не у себе вдома, а на виїзді. Е, я думаю, що після перемоги наша головна задача – повернути їх додому, щоб вони усвідомлювали, що е, Україна відновлюється, що в нас є майбутнє, що наші перемоги попереду і що український спорт буде процвітати і прославляти нашу державу на увесь загал.
Жена, це, Жан, це все прекрасно, насправді. Війна, росіяни дійсно багато чого вщент зруйнували, але багато спортсменів жалілися іще і до великої повномасштабної війни на відсутність нормального, нормальних умов підготовки спортсменів. Та? І це, і це правда так. Е, у нас одна золота медаль на Олімпійських іграх, твоя.
До речі, ти сказав з приводу того, що е, е, більше нічого не було. У нас були, були медалі дев'ятнадцять штук, просто не було золота.
Ну, золото я маю на увазі, да, да, да.
<laughs> Ну, золото було єдиним,
Так, так.
Да, ми просто розумієш, ми е, е, аматори, всі інші, да, глядачі, ми сприймаємо серії золото як і золото.
просто ми це мали на увазі.
Ми, коли бачимо людину, ми розуміємо її історію, та це срібло, бронза, це зрозуміло. Але от золото – це от золото. І, і чому так?
Ну, скажу одразу.
Ти як зсередини це все бачиш?
Взагалі я не керуюся тим, що треба вимірювати результативність саме медалями, тому що я думаю, що для нас головна задача зараз залучити якомога більше населення постійним заняттям спортом. Для того, щоб
Тобто ти не про професійний спорт, да, а про...
спорт вищих досягнень – це якби вже вершина цієї піраміди.
Угу.
У нас зараз страждає база, тобто люди,
Угу.
Ага.
які зараз замість того, щоб постійно займатися спортом, курять айкоси і, мовно кажучи, ведуть сидячий образ життя, спосіб життя.
Угу.
Тому е, це головна історія, тому що ми бачимо тенденцію щодо зменшення кількості цих медалей. Якщо у нас не буде бази, то і в подальшому дуже буде складно нам.
Так, Жан, ти ж правильно кажеш, це одне і те саме. У нас немає ні для професійних спортсменів баз, не було особливо, ні от...
Бази з, з кількістю людей, я, я маю на увазі, яка залучена до сфери спорту. Тобто, ну, умовно кажучи, е, якщо у нас кількість людей буде велика, то і результати будуть вищі на, на, в майбутньому, як і залучені до, до сфери спорту, яка постійно буде займатися.
Ага. Тобто, щоб дітей з малку, умовно кажучи, батьки могли віддавати там туди, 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 і це не було великих проблем, щоб у них була ця змога, щоб це було недорого, щоб це було можливо. Е, там дорослі люди могли там йти кудись там і так далі, і розвиватися культура.
Ну, це сама культура та повинна бути, да.
Е, цього, в принципі, ну, виправ мене, якщо це не так, е, було, дай Боже, в великих містах. Та? В маленьких містах давно такого не було.
В цьому є проблема, так.
І,
А що, на твою думку, треба зробити? Тому що от навіть взяти там моє маленьке містечко на Харківщині, умовно, всі пориви до спорту закінчувались тим, що, наприклад, приїжджав там зі Слов'янська або з Краматорська тренер з баскетболу, місяць займав дітей в спортшколі, потім казав, та все, не працює, бо попиту мало, коштів мало, спортшкола не надає там, наприклад, того, що вона має надати інфраструктурно. І так було майже з кожним видом спорту, які от з тими спортсменами, які до нас приїжджали. Якщо ми не беремо великі міста, реально, що нам треба зробити на місцях, починаючи з областей? От на, на твою думку, можливо.
Ви знаєте, треба, щоб люди е, залишалися. Проблема була велика, що лю, е, молоде населення, воно виїжджає, як правило, як правило, з цих, з цих регіонів, тому що там немає роботи, там, ну, життя складніше.
Виїжджає, так.
В Києві, умовно кажучи, або в іншому великому місті знайти собі роботу набагато легше. Ось. І звісно, що в такому розрізі, тобто е, навіть якщо там є інфраструктура, у нас там буває бракує кадрів, які будуть професійно підходити і робити, любити свою справу і робити все для того, щоб залучати якомога більше дітей для заняття спортом.
Угу.
Ось тому в цьому є велике питання. І це реформа, це е...
ну, це реформа велика, по суті.
<clears throat> Пов'язано з економікою нашої держави, тобто, тому що е, треба, щоб ці регіони маленькі навіть розвивалися.
Угу.
Якщо, мовно кажучи, будемо брати е, досвід західних країн, я от виступав безпосередньо в Німеччині, то е, там працює е, борцівська ліга саме в маленьких е, містах, не, не в великих, таких там як Берлін або Мюнхен, а саме в маленьких.
Містечко.
І там для, для них це, умовно кажучи, е, свято на вихідних, коли вони всі збираються з сім'ями, приходять в зал, вболівають за тих чи інших борців, які виступають. І вони, ці борці, збираються зі всього світу для того, щоб показати їм свою майстерність. Тобто, але в них є економіка, в них є гроші, в них є е, потенціал і, е, умовно кажучи, люди навіть не безкоштовно приходять на ці заходи, вони платять за вхід. А, умовно кажучи, це е, вже такі похилого віку здебільшого люди, які дозволяють собі там десять-п'ятнадцять євро е, за людину тільки за вхід, плюс там пиво, плюс там якісь
Заплатити за квиток, так?
Угу.
там смаколики і все інше, плюс е, після цього ще там відсвяткувати там перемогу або поразку своєї е- команди, яка там сьогодні виступала.
Ну, це вже стиль життя, це дуже об'ємна історія, да, еволюційно довго.
Абсолютно, абсолютно, абсолютно. Але ти бачиш, що там е, фабрики працюють, там заводи якісь, навіть маленьке містечко, в них
Угу.
Вони живуть просто, ці містечка.
да, вся, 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 умовно кажучи, необхідна інфраструктура базується біля е, того підприємства, яке безпосередньо е, залучає е, гроші.
А, Жан, слухаю тебе і думаю, з ким ми матимемо з Нелею розмову? З олімпійським чемпіоном чи з політиком? Все-таки з політиком. Е, НОК вже позаду, принаймні ця каденція. Е, жалкуєш, не жалкуєш?
Я б жалкував, якщо б ми не спробували. <laughs> Точно.
Далі що буде? Міністерське крісло, що, які амбіції політичні?
Робота, робота. Справа в тому, що питання НОКу – це не питання моїх власних амбіцій. Я навіть не планував туди йти. Просто коли до мене звернулися представники е, спорту, федерації, е, спортивні функціонери, сказали, що, Жан, ми не хочемо, щоб було як в Білорусі, коли, умовно кажучи, існує, або в Росії, умовно кажучи, існує е, бажання там е, спортивної верхівки просто змінити обличчя.
Угу. А суть залишається та сама.
А, да, а суть е, лишитись, е, залишиться та, та сама. А ми хочемо, щоб була якась конкуренція, ми хочемо, щоб була якась альтернатива. І саме е,
Ну, ти ж не сказав, ой, хлопці, це не моя історія, sorry, я от, у мене ще Париж, у мене ще там те, у мене депутатство, я от не можу. Ти ж пішов, тобто, скоріш за все, ти і далі підеш.
я
Які амбіції оце? Міністерське крісло, можливо, не знаю. Ну, я просто...
зараз мої амбіції, е, як і, напевно, всіх е, українців, це зробити все для якомога скорішої перемоги в нашій в війні, яку розв'язала Російська Федерація. Це головна амбіція. Ось. А з приводу там моїх власних амбіцій, з приводу там міністерського крісла або ще інших, для мене це не є. Е...
Я не слово, я, напевно, я, напевно, слово неправильно підібрав. Ну, просто то амбіція, амбіція, але просто намагаємося зрозуміти, е, де можемо бачити Жана Беленюка найближчим часом.
Да, або, або над чим ти працюватимеш найближчим часом, як політик?
Тобто, тому що у тебе системно, ти зараз показав, у тебе якесь системне бачення. Там, я не знаю, знаєш ти, як це втілити чи не знаєш, але є системне бачення. Е, і де ти плануєш його втілювати?
Наразі я є народним депутатом України. У мене, по суті, всі можливості для того, щоб просувати спортивну повістку в середині нашої країни, є для цього. Тобто цим я і займаюся. Тобто для мені не потрібно якесь там крісло додаткове для того, щоб цим це робити. Навіть якщо б я не був депутатом, я все одно, все одно е, промотував український спорт і е, робив все для того, щоб залучити якомога більше е, дітей, особливо, щоб вони не сиділи, умовно кажучи, постійно в гаджетах.
Угу.
А як в моєму дитинстві, тобто у нас гаджетів не було, <laughs> і ми або бігали на дворі, або займалися в якихось секціях.
Да.
Так. І щоб у е, е, батьків було бажання час приділяти своїй дитині саме в контексті її здоров'я, її майбутнього, її спортивної.
Ну і щоб у них у батьків була змога. Це вже питання вже до да, системного розвитку.
Однозначно, однозначно.
Спасибі тобі, Жан, величезне. Благословляємо тебе на Жешув, звідси фактично, да.
Дякую.
Хай все вийде.
Дякую.
От, і якщо ти раптом зголосишся на Париж, це буде ще одна велика марафонська історія для нас всіх, спостерігати, як ти і те, і те суміщаєш. І завжди раді
Дякую.
Дякуємо.
бачити. Спасибі тобі.
Дякую.
Жан Беленюк, наш олімпійський чемпіон і
Жан Беленюк, олімпійський чемпіон.
Дякую.
народний депутат України.
Да, далі буде.
Всім привіт! Я Руслан Сенічкін. Сніданок з один плюс один продовжує бути вашою точкою опори. Дивіться нові випуски щодня з сьомої до десятої години ранку і у вихідні з восьмої до десятої на телеканалі ТЕТ та на YouTube-каналі Сніданку.